І всім привіт, народ, з вас підписати вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History 3. Так, нова гра. Я хочу. Ой, вікторіанську еру випадково тикнув. Не хочу в вікторіанську еру. Не хочу. Сучасний світ. Блін, я трохи, прям дуже трохи розібрався, як грати, дуже трохи. І, можливо, я здатен спробувати пограти за Молдову. Знову ж, здатен спробувати пограти за Молдову. Тут головний сенс в тому, що спробувати. Так, стоп, я можу. Порт ніде не можу побудувати. Так, поїхали. У нас є шовк, який досить непогано коштує. Виноград. А зараз дивіться, з 4. Дивіться, у нас на початку було 4, 4,61 прибуток. Дивіться, я забудовую зараз всі будівлі унікальні. Так, доброго вечора. Мої друзяки, ти, мій друзяка, ти, мій друзяка, ти, мій суперник. Погіршити відносини. Радники. Інновації не в дослідження зараз. Економічний радник також мені не подобається. Ну, ефективність оподаткування. Хоча б щось. А військовий радник також фігня і фігньою. Так, 4,77. Переваги. Я б ефективність від виробництва. Так, 4, все, 4,83 у нас прибуток. Тепер дивіться, як тільки ми добудовуємо, добудуються всі унікальні провінції. О, унікальні будівлі. Було 4,83. Стає 7,17. 7,17. Ось дивіться на цей стрибок. При цьому я не витратив прям занадто багато грошей. Економічний радник. Дайте мені якогось нормального. Я не хочу тут дослідження, хочу спадщину. Окей, далі, по-хорошому. У нас є Кишиньов, у нас є гори. В одній тільки провінції. Якщо десь робити укріплений захист, то це в горах. Але це дуже дорого. І за гроші цього захисту. Поки в нас не дуже велика армія, краще я проширив армію. Досить сильно розширив. Давайте за кожну унікальну будівлю я будую, викликаю одне військо. Тут в нас 8, а викличу я 9. Все вперед. Так, і наступна моя мета — це захоплення клятого Придністров'я, яке, ну, об'єктивний ворог. Ну, радник з питань інновацій хоча б оновився. Спадщина і покращення відносин, а економічний радник все ще якась фігня. І ми знову прибуток зменшили до 4. А зараз навіть менше буде. 3,66. Оголосити. Союзник Росія. Покінчити з суперництвом. Придністров'я. Покращити відносини. У нас проблеми. Ей, Румунія, в тебе союзник є? Альянс Сербія, я не встиг нічого зробити до альянсів. Альянс з Білоруссю. Окей. Зараз контролюємо ситуацію. Окей. Просто слідкуємо за тим, що відбувається в світі. Економічний радник. Дай мені ефективність виробництва, щось таке. Найдорожчий наш ресурс. Так, це ти. Ось тут і ось тут. В цих двох провінціях.
Україна зі мною погіршує відносини і прям дуже активно погіршує. Я програю, якщо на мене зараз Україна нападе, я просто програю. Ну, типу, це 100% програш буде. Просто 100% програш буде. Так, але якщо я буду покращувати відносини з твоїми друзями, це може трохи зменшити їх погіршення відносин зі мною. Ну, Україна. З ким ти дружиш? Крим, Іран? Ну, Крим, зрозумів, що дипломатія покращити відносини. І окей, Іран. Не нападайте на мене, будь ласка. Мінус 10, мінус 12, мінус 14. Як активно спадають відносини з ними? Ну все, вони на мене зараз нападуть, я програю. Серйозно? Ви зараз серйозно? Так, окей. У нас усюди. Так, стоп. У нас же десь були гори. А, гори це в Тірасполі? Ну так, майже у нас. Окей. Тоді стояти будемо в столиці. І зустрінемо бій в столиці. Відступати ми не будемо. Та на мене напали. Прекрасно. Ну все, я програв. Там ще викликаються в мене війська. Ну і маріонетка. Ще й війська викликаються, прекрасно. Розформувати підрозділи. Так, механізовану, не механізовану піхоту розформую, винищувачі розформую і поки що все. Затвердити. Далі вирівняю кількість вас. Ага. Я б видалив. Угу. Треба видалити 6 авіації і 2 піхоти. 2 піхоти, 6 авіації. Все, тепер всіх поровну у нас. І прибуток хоча б 3 став. Це знущання. Ну, в плані. Це прям знущання, в нас мінус 300. Мінус 300. По-перше, як так вийшло, що воно в мінус пішло. Це просто... Окей, це неможливо грати, коли на тебе одразу сильна країна нападає. Ну так, це треба... Ви мені писали, що типу, ой, роби альянс і так далі, ставай союзником. Да, але просто за Молдову тут дуже, дуже складно, бо навколо тебе тільки сильні. Всі сильні. Я думаю, навіть за Литву легше, типу, тому що можна ось так, як я зробив, забудувати унікальні будівлі усюди, і піти одразу на Латвію, забудувати Латвію, Естонію, забудувати, і ти вже досить сильний. І з союзниками покращувати відносини. Ей, я хоча б колись з мінусу вийду. Я 6 витрачаю на війська, а давайте. Ой, якщо я вже маріонетка. Все. Вперед. 11 плюсом. Хоча б щось. Давайте хоча б використаємо те, що ми маріонетка. Ні, я не здамся. Якщо ви думаєте, що я здаюсь, я не здамся, я ніколи не здаюсь. Ніколи. Інколи. Тільки інколи. <laughs> Але ніколи. У, Румунія. Доброго вечора, Румунії. Покращити з вами відносини. Я не переживу війну з вами. Хоча, якщо ви мене відіб'єте від України, то я не проти. Так, гроші в плюс. Радник економічний. Нормально є? О, ефективність виробництва. І майстерні. По-хорошому майстерні побудувати. Вони дадуть додаткову економіку, додаткову ефективність. О, на мене Румунія напала. Цікаво. Ну, я б не переміг. Чому Україна не перемагає? Ти знущаєшся, Україна? Перемагай. О, мене захопили. Є, я програв. Є, є, є. Да, да.
Знову ж, якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру "Симулятор країн". Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас нема можливості її придбати, то просто додайте до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!